Подія, яка станеться до кінця тижня. Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про себе і дивимося, яка подія станеться у вас до кінця тижня. Ну, ви чогось зараз чекаєте. Чекаєте. Е, Дивіться, е, у когось навіть програється, що ви знайдете роботу. Тут виходить робота. Може, ви очікуєте якогось, ем, е, якогось запрошення чи по поводу роботи. Обов'язково у вас знайдеться робота, це буде на цьому тижні. Тепер якась відновиться рівновага в вашому житті і справедливість. І це буде стосуватися якоїсь жінки, на яку ви ображена. Ображена жінка зрозуміє, що вона не права, можливо, у когось навіть програється, що вона попросить вас пробачення. Так, ще які події на цьому тижні? Ну, е, дорога, або приїде до вас ваш партнер з дороги, або ви поїдете до нього на побачення. А з двох одне, бо тому що тут виходить комусь дорога. Якщо він до вас не приїде, то ви поїдете до нього.